Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Ви в мене запитаєтесь, Денис, ти ж казав, що вчора, що ти вже не будеш сьогодні знімати відео на кухні. Так, що ти тут робиш? Що ти тут робиш? Чого ти знімаєш на кухні? Коротше, пояснюю. Поїхали батьки з бабусею, ну, будемо казати, скажімо так, на дачу. І я зміг якось тут розміститися, щоб поки вони на дачі, я зняв з вами сьогодні відео зараз тут. Я знімаю наперед, не, я мав би знімати десь у 6 з чимось, пів сьома година, я знімаю скільки? 16:59, в 5 годині. Та, я знімаю в 5 годині. Тому такі справи. Тому поки вони ще там, вони вже, напевно, виїхають, не знаю, поки що знімаю тут. Попробуємо, коротше, сьогодні у нас енергетик, ENERGO. Зараз попробуємо. Оцей енергетик спробуємо від 0 до 10, не знаю, сподобається, не сподобається, бо останнім часом мені енергетики взагалі не подобались, не знаю, чи сподобається. Коротше, поїхали. Коротше, не знаю, наступні дні, напевно, ми вже тут знімати не будемо, подивимося, але зараз якось поки що хочу тут знімати, значить знімаю тут. Коротше, добре, погнали до заставки, зацінимо цей енергетик. Let's go. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пити ось такий, бачите, ENERGO. Так, що пише? Напій безалкогольний, енергетичний, сильногазований ENERGO, Cool Effect, ENERGO, торгова марка. Коротше, Go, go, go! Давайте відкривати та пити. Попробуємо, що він себе представляє. До речі, ми з цього ракурсу ще ніколи не знімали, тому будемо знімати. Поїхали. Ну, я не знаю, наступні дні вже не вийде так зняти, а може і получиться. Ну, навряд чи. Так. Пахне чимось таким солодким. Поїхав. Це який смак? Охолоджуючий ефект, не знаю. Дивіться, взяв спеціально прозорий стакан, щоб ми... Колір голубенький, як море. Це море. Колір моря. Поїхали за ціну. Газований енергетик. 15 гривень коштує. В Аврорі. Ну, таке як проста собі водичка. Трошечки підсолоджує. З підсолоджувачами. І чути cool ефект та холодний ефект. Трошечки та з холодним ефектом.
Ну, думаю, 8 балів плюс-мінус поставлю. Та. Та, ось таке. Я хотів за літо сьогодні взяти багет або гамбургер від Чудо Печі. Але річ в тому, що закликали мене сьогодні на роботу в суботу, я вчора мав казати у відео. І ми працювали, працювали до такого степеня, що сьогодні той магазин працював, я так зрозумів, до обіду. Ми пішли десь третя година була, вже відпустили додому. Я думав, хоч після першої відпустять, це так затягнулося, що це аж у третій відпустили. Ти ясне діло, що я не вспів в той магазин, бо якщо він до обіду працював. І від Чудо Печі буде тоді в понеділок, <clears throat> напевно, не знаю. Бо завтра у мене інакше по плану. Завтра хочу цукерки Даїм з'їсти. Ну що, допиваємо. Мені зараз ще прибирати назад цей стіл, ти це все треба. Таке, 8 балів. Але хоча б не є таке противне, як ми з вами пили. Якісь були теж енергетики, що ми з вами пили. І вони в результаті були кимось дуже така сильна хімія, що не гон був пити, пам'ятаю, такі були. Ну то це хоч можна пити. Я не знаю, видів від ENERGO ще були якийсь смак. Якщо буде, я ще куплю той смак. О, я нагадав, отой противний енергетик був Фруго. Ото самий найдизлайкнутіший мною енергетик. Той самий хіровіший там від Фруго. То це від Фруго реально смачніше, там. Фруго дуже противний був. Все, останнє. Допиваємо. Коротше, за нас вчора стукнуло 52 тисячі підписників. Дякую за підписку. За 52 тисячі. П'ємо. А, нормальок. Все, ми це випили, оцінили на 8 балів, пити можете. Тому, чекайте. Що, закрутити не гон? Чекай.
О. Ну, може пригодиться, не знаю навіщо, хотів закрутити. Ой, ну напилися добре, бо я тільки що після стріма знімаю це відео. Намах, аби хоча б у кухні зняти. Бо я не хочу в великій кімнаті, бо у великій кімнаті буду вже завтра знімати. А сьогодні я хотів ще тут познімати. При баночках, бо баночки мені подобаються на задньому фоні. Тому такі справи. Завтра вже, скоріше за все, буде відео в великій кімнаті, на жаль. Стрім провели. Я перекусив бургер, попив чай, ще поїв булочку з сосискою. І ще знову пити тепер на відео ENERGO. Ну тому такі справи. Добре, друзі, на цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарного вечора, всім удачі, всім пока. Побачимось в наступному новому відео. Всім пока-пока. Бувайте, побачимось. Дякую за перегляд цього відео.